Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних ламп в червоному кольорі від компанії Philips на цоколь W21W, серія Ultinon Pro 7000. Артикул даного комплекту LUM 11065 RU70X2. Лампи постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось такі двоконтактні лампи. Під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт. Потужність 5 Вт. Середина лампи металева. Зараз давайте під'єднаємо лампи на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так. На одному режимі відсвічує лампа і ось так на іншому. Яскравості більш ніж достатньо в даних лампах. А коли буде фара використовуватись, лампа, верніше, буде використовуватись в фарі з відбивачем, яскравість буде ще вища. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.